Ми тікали в момент того всього, як воно все рушилося, все це летіло, а ми бігли з дітьми на оберемку.
Від російської атаки родина жительки села Волиця Хмельницького району Марії Буряківської ховалася в цокольному приміщенні. Коли вийшли, розповідає, побачили вирву діаметром у 6 метрів і руїни замість обійстя.
Нема нічого, ні хати, ні покрівлі, ні фронтонів немає, ні машин немає, 4 машини, металолом, сонячна підстанція вся змішана все з землею, порване, побите, металевий забор, металеві конструкції, все порвано на кусочки.
На родичах, каже, є порізи від скла, найбільше травмувався син. Його завезли до центральної райлікарні, де зупинили кровотечу і прооперували ногу, розповів завідувач хірургічного відділення Сергій Захаров.
Пацієнт 86-го року народження, госпіталізований в ургентному порядку з діагнозом множинні осколкові сліпі поранення нижніх кінцівок, тулуба, голови. Був обстежений і в ургентному порядку скерований в операційну.
Наразі, каже, його стан задовільний. Мати травмованого говорить, наслідки могли бути гірші.
Є куски металевих конструкцій, повлітали в будинок, в хату, туди всередину. Я кажу, нас таки Бог спас, що ми всі більш відносно живі і здорові.
У селі через комбіновану російську атаку пошкоджені два десятки будинків, розповів староста Олександр Жугда.
Будемо описувати збитки, щоб далі відшкодовувати. Є резерв, з якого черпається то все, є в резерві і стекло, є в резерві шифер, і клійонка, все для того є в резерві, тільки от позбирали і привезли, от вже є машини, починають приїжджати і будемо працювати.
Ангеліни Галяни під час нічних обстрілів вдома не було. Наслідки, каже, побачила зранку.
Вибите вікно, побитий шифер, уламки ракет.
Уламками ракет засіяне подвір'я Галини Пестонюк.
В хаті впало люстро з того у кухні. Я стала подивилася, сюди не виходила. Потім думаю, щось не то. Ну, прийшла, а тут таке оце побачила. Оце. Цей уламок ракети, це все.
За інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, під час сьогоднішньої атаки в межах області сили ППО знищили 3 ворожих шахеди і 4 ракети. Пошкоджені цивільні будівлі і транспортні засоби в двох районах області. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.